Російські загарбники продовжують затягувати окуповані території України в своє правове поле, реєструють органи влади та бізнеси у російських реєстрах, чим значно спрощують для українських правоохоронців та журналістів-розслідувачів ідентифікацію колаборантів та воєнних злочинців. На сайті окупаційного уряду Запорізької області з'явилася інформація про тендери та закупівлі, які проводять прихвостні окупаційного режиму. Центр журналістських розслідувань дослідив опубліковані документи і розкрив їхніх учасників. Серед них виявилось чимало компаній із Криму, і це не дивина, адже кремлівські куратори призначили окупаційні уряди Криму і Севастополя шефами захопленої частини Запорізької області. Тож гауляйтери Аксенов і Развожаєв натикали в підшефну управу Запоріжчини своїх чиновників, які потягли за собою і наближені бізнеси. Почався розпил бюджетних коштів. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року так зване Міністерство будівництва, архітектури та Ж К Х окупаційної адміністрації Запорізької області провело фінальний етап тендеру на ремонт будівлі управління Російської податкової служби у Мелітополі. У цій будівлі до окупації розміщувалася Мелітопольська державна об'єднана податкова інспекція. Інформації про пошкодження чи руйнування будівлі внаслідок бойових дій у відкритих джерелах Ц Ж Р не побачив. Отже, ремонт проводиться для комфортної роботи зрадників, які допомагають втягувати український бізнес в російську юрисдикцію. У тендері взяли участь дві компанії. «Стройіндустрія К» з Феодосії пропонувала виконати роботи за тридцять вісім мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч рублів. Компанія заснована у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Протягом останніх років вона робила ремонти для Феодосійської окупаційної податкової, будувала нежитлові споруди для російського держпідприємства «Почта Крима» та департаменту комунального господарства Керчі. Власник дев'яносто п'ять відсотків статутного капіталу компанії з тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року Гаврилов Андрій Вікторович, громадянин України, який оформив російський паспорт у травні дві тисячі чотирнадцятого. Занін Микола Сергійович, двадцятип'ятирічний директор підприємства, теж громадянин України з Феодосії. Виконувати підряд на ремонт будівлі податкової у Мелітополі буде компанія «Капіталстрой», зареєстрована у Севастополі. Вартість робіт склала тридцять вісім мільйонів та вісімсот дев'яносто тисяч рублів. Директорка та засновниця підприємства Дяченко Анна Юніровна, громадянка Росії, родом з Астрахані. Колишнє прізвище Курмакаєва. За даними з відкритих джерел, «Капіталстрой» отримав будівельних підрядів у різних регіонах Криму на понад один мільярд триста мільйонів рублів. І це тільки у дві тисячі двадцять першому році, і тільки у закупівлях у єдиного постачальника, тобто без конкурсу, за розпорядженням Аксенова.
Здебільшого компанія виконувала замовлення на будівництво і ремонт медичних закладів. Керівницею окупаційного міністерства будівництва і архітектури у Запорізькій області, яке є замовником цієї закупівлі, є протеже севастопольського гауляйтера Развожаєва Юлія Губанова. Раніше керувала компанією «Севастопольстройпроект», яку місцеві медіа називають прокладкою для виведення бюджетних коштів у Севастополі і придворним будівельником уряду Развожаєва. Тож зовсім не випадково, що підряд на майже сорок мільйонів у Мелітополі отримала саме севастопольська компанія. Найбільше замовлень зробило окупаційне підприємство «Мелітопольгаз». Із дев'яноста дев'яти документів, опублікованих на сторінці закупівель, шістдесят три стосуються саме газової компанії. Але у документах вказана тільки назва підрядника, і цього не вистачає для ідентифікації. Наприклад, підприємство купило три легкових автомобілі на понад чотири мільйони рублів. Виконавець ТОВ «Рента-Кар». Російський бізнес-агрегатор знаходить сорок три компанії з такими ж чи схожими назвами у Ростові, Новосибірську, Пскові та інших регіонах. Окупаційні прихвостні публікують дані закупівель, створюючи видимість прозорості закупівель, але забувають вказати ідентифікаційні, податкові та державні реєстраційні номери компаній-переможців. Тобто мільйони рублів віддають невідомо кому і без конкурсу. А тепер перейдемо до схеми реалізації краденої нерухомості через аукціони. Серед розміщених документів ми побачили кілька тендерів на оцінку нерухомості. Замовлення звучить так: определение рыночной стоимости объекта оценки, стоимости права владения и аренды, составление поэтажных планов зданий, сооружений, помещений. Понад п'ять мільйонів рублів за це отримала кримська компанія «Центр недвижимости Престиж Крим». На сайті з пошуку роботи HeadHunter кримська товка повідомляє, що є частиною міжнародної групи «Престиж», представленої також в Білорусі. Агентство готове допомогти вам купити, продати, обміняти нерухомість, оформити право власності з вигодою та комфортом для вас. Наші співробітники проконсультують вас, як правильно здати та зняти квартиру, допоможуть розібратися у складних ситуаціях. Ми співпрацюємо з центрами нерухомості на Північному Кіпрі, а також у Геленджику, Іспанії та Болгарії, йдеться в описі. Компанією володіє кримчанин Віктор Сергійович Миронюк. Він один із перших зареєстрував у Мелітополі ТОВ «Престиж Консалтінг», створивши собі філію на окупованій Запоріжчині. Оцінювати колаборанти будуть так зване безхазяйне майно. Це об'єкти нерухомості, що були тимчасово залишені власниками, які виїхали на підконтрольну Україні територію або за кордон. Список такої нерухомості публікується на сайті окупаційної адміністрації. Якщо власник не зареєструє права на неї у російській юрисдикції, майно буде виставлене на аукціон. Тобто вкрадене буде продане далі. Торги проводить так зване Міністерство майнових відносин. Аукціони відбувалися вже двічі.
Лот номер один. Нежитлове приміщення площею сто шістдесят дев'ять квадратних метрів на першому поверсі будинку двадцять два на проспекті Богдана Хмельницького. Це триповерхова будівля у центрі Мелітополя, на першому поверсі якої розміщувалися різні магазини та банк. Перемогла кримська компанія «Оценочне рішення», зареєстрована тільки-но у вересні дві тисячі двадцять другого в селищі Аграрному. Засновник та керівник – кримчанин Михайло Ковпаков. Лот номер два. Нежитлове приміщення площею сто двадцять два квадратних метри на першому поверсі будинку тридцять шість на проспекті Богдана Хмельницького. Дістався фірмі топлівна компанія «Гефест Плюс», зареєстрованій у серпні дві тисячі двадцять другого в селі Піонерське Сімферопольського району. Засновниця Ангеліна Серегіна. Хто відповідає за захоплення та продаж краденої української нерухомості? Відповіді теж в офіційних російських документах. Це чиновники так званого Міністерства майнових і земельних відносин. Окупаційне міністерство очолює громадянин України кримчанин Володимир Васильович Гаманов. До анексії він володів і керував трьома компаніями, потім вислужився до посади заступника голови окупаційної адміністрації Сімферопольського району. Там же очолював відділення Молодої гвардії Єдиної Росії. Відомий як корупціонер і розпильщик бюджету. Тепер Гаманов контролює експропріацію майна у Мелітополі, визнаючи його безхазяйним. Віджаті у законних власників приміщення, земельні ділянки та транспорт продають із подачі комісії, до якої входять. Дмитро Растопін, кримчанин, має посаду спеціаліст відділу оцінки. Володимир Карчевський, заступник начальника відділу фінансів. Мер'єм Еміралієва, начальниця відділу окупаційного міністерства. Олександр Хохряков, начальник відділу реалізації краденого майна. Усі названі в сюжеті особи – кандидати на відкриття кримінальних проваджень за вчинення воєнних злочинів на тимчасово окупованій території України.